Вітаю, друзі! Ні для кого не є секретом, що фіалочки хворіють. І просто зараз, коли у нас то світло вимикають, то опалення нема, в квартирах і в домівках дуже холодно, та може трапитись така ерунда, дуже негарна хвороба, як борошниста роса. Виглядає це от так. Цю картинку я взяла з просторів інета, сразу кажу, в мене колись давно була така проблема. Тобто, коли в мене ще жили на підвіконні мої фіалочки, і от коли відключали опалення, а ще не тепло, тобто це, весною, і восені, коли вже прохолодно, а опалення ще не увімкнено, і при заливі, якщо ви будете дуже гарно поливати, при сквозняках може з'явитися така от хвороба, як борошниста роса. Вона дуже швидко розповсюджується по квітах, дуже швидко, ці спори, вони чомусь літають, не знаю чому. Ось. І квіти от мають такий от вигляд, як от на картинці, ще раз продублюю вам. Тобто отут з'являється таке, як борошном посипано, і спочатку це з'являється на квітах. Якщо цю ситуацію запустити, прогавити момент, то може і вся розеточка бути. Така от, присипана борошном. Так, нагадую за мій TikTok, нагадую за мій Instagram і нагадую за те, щоб лайкали і коментували мене. Будь ласочка. І так, це хвороба виліковна. По-перше, треба врегулювати полив, а по-друге, треба це лікувати. Чим гарно ця, чим класне це лікування, це тим, що треба тільки один раз обробити і все.
Єдине, що потім, після такої обробки, може у вас розеточка плохо рости і мільчать центр. Вот такі, знаєте, як, ну, от хвора буде виглядати сама фіалочка, буде як хвора. Так, ну чим ми будемо лікувати? Аптечка для фіалочок, я скину ссылочку внизу, так? І так, ми лікуємо от таким препаратом, Топаз. Я не пам'ятаю третій клас небезпечності. Вот. Раніше він був дуже-дуже-дуже, знаєте, такий вонючий. От просто неможливо було знаходитися в хаті, але він токсичний. Тому, коли ви оприскаєте, то або ідіть десь погуляйте і провітрювати треба квартиру обов'язково. І, значить, що ми робимо? Ми цим топазом обшикиваємо, оприскиваємо повністю всю фіалочку і всі, що стоять поруч. Тобто всі фіалки, які у вас є, ми оприскиваємо їх топазом. Розводимо ми топаз. По інструкції пишуть тут, так, ми дивимося на огірки, 6 мл на 10 літрів води, або 0,6 на літр. От цей топаз вже, він не має запаху, і в нього нема, ну, такого ярко вираженого, взагалі нічим не пахне. Тобто сміло можна оприскувати, але, як завжди, з такими етими, якщо є у вас тваринки, то їх треба прибрати, щоб вони там не лазили, не дихали цим. Так же і вам. Обов'язково перчатки, обов'язково яку-небудь маску. Можна навіть і медицинську, якщо такої нема. Ось. І все. І на цьому ми забуваємо за цю хворобу. Дійсно, дивіться, щоб от вони не заливались. І, да, от, скоріше всього за все, да, що от перелив може бути, їй прохолодно, знаєте, і от вона отак от і захворіє. Тобто все, на цьому я вам все розказала. Запам'ятайте, от я тримаю його, от так от він виглядає. Це наш український. А, ні, стоп, Швейцарія, що ж я дурю? А, це представник в Києві. Ось, швейцарський препарат, дуже толковий і дуже класний. Головне, що він не має запаху ніякого. І да, друзі, сьогодні позірує для нас красотуня Ле Адажіо. Сорт не новий, але дуже-дуже-дуже гарний. Строкате листя, красотуна.
Так, на цьому все, друзі. Хай ваші фіалочки не хворіють. Коментуємо, лайкаємо і задаємо питання, що вас ще цікавить. На цьому все. Па-па. До нових зустрічей. Нам мирного всім неба і мирного дня. Па-па.